They call me a god.
Точні, як і
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це.
Let's go!
Вітаю на каналі Shtifplays. Як бачите, переді мною Gamo Hunter дванадцять п'ятдесят. Я її гарненько вичистив, попідкручував всі гвинти. Е, як і в попередньому відео я говорив, то дійсно тридцять-сорок пострілів. І оцей гвинт нижній особливо до двох обертів треба підкручувати. А оці бокові, вони десь в пів оберта в середньому. Е, що хочу, товариш попросив пристріляти її саме кулями Gamo Hunter серії Aztec. Це з якогось там нового свинцю вони зроблені. Калібр у нас чотири і п'ять, вага нуль сорок дев'ять грам, п'ятсот штук в пачці. Йому сподобались результати і попросив мене їх замовити. Дистанцію я обрав для пристрілки двадцять п'ять метрів. З мінусів сьогодні все ж таки є вітер. Я бажаю всім приємного перегляду. Слава Україні! Підтримайте канал, підписочка, вподобаєчка. Ну і поїхали. Е, зроблю декілька пострілів. Підемо подивимося на результати, а потім уже почнемо пристрілочку. Ви бачили не всі. Йдемо глянемо, що воно хоче. Так, вітер, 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 вітер. Як ж він мене бісить. От був би, блін, власний куточок. Ех, ладно. О, я бачу група. Скільки я зробив, боже? Я зробив чотири постріли, так. чотири. Ось. Це непогана група, слухайте. Воно хоче трошки вправо. В принципі, так як і попередні результати в приміщенні показали. Е, різними кулями. Воно зміщено чуть вліво. Чуть вправо і вниз, дай Боже. Треба крутити. Добре. Я думаю, можна приступати.
Ну що, незважаючи на таку вітряну погоду, гвинтівочка пристріляна на дистанцію двадцять п'ять метрів. Грубка зібрана у нас, скільки тут? п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять на десь на дванадцять або тринадцять міліметрів. Більш ніж шикарний результат даними кульками. Отак вони виглядають, до речі, тому що зблизька я ще їх вам не показував. Дуже чистенькі. В ствол заходять туго в основному, але бувають екземпляри, що більш-менш легко. Ну, в принципі, це не критично, тому що летять вони, як бачите, плюс-мінус всі в одне місце. Тут уже таке. Е, ще хотів показати вам особливість даного бюджетного прицілу. Поправки вносити треба мати щось при собі, якусь монетку, як мінімум. Зверніть, будь ласка, увагу на моноблок. Якщо у вас вийде з ладу оптичний приціл, то через дані отвори ви спокійно можете вести стрільбу через цілик і мушку. Там зараз просто стопорний гвинт заважає, але якщо його прибрати, закрутити там, то це цілком можливо. Цікавий варіант і досить продумано і розумно. Отаке сьогодні вийшло відео, друзі. Я всім дякую за увагу. Слава Україні! Підтримайте, будь ласка, канал, поставте вподобаєчку, підпишіться, це дуже важливо. Не забувайте і підтримуйте нашу армію. До слідуючих зустрічей. Па-па!